23 листопада – День пам'яті жертв Голодомору в Україні. Цю подію відзначають і за її межами. Як відомо, у Польщі тимчасово і постійно проживає більше 48 тисяч українців, тому на традиційну поминальну літургію у Кракові прийшло щонайменше 100 наших співвітчизників, щоб вшанувати пам'ять загиблих у 1932-1933 роках. Перед присутніми виступив генеральний консул України в Кракові Виталий Максименко.
Хотів би подякувати всім тим, хто прийшов, хто зараз є тут, на цій площі, і чує мою коротку промову. Я гадаю, що ми зараз покладемо ці квіти до цього пам'ятного знаку, автором якого є професор Доуса, професор Краківської політехніки, який вклав в цю роботу, в цей пам'ятник свою душу і серце. І цей пам'ятник завжди буде нами шануватись. І хто б тут не був, хто б тут не працював, хто тут не вчився, але завжди ця стежка буде проторена до цього пам'ятника, і завжди тут будуть квіти, і завжди тут будуть світити свічки, які я просив сьогодні запалити.
Після покладання квітів у цей же день українці, яким не байдужа подальша доля України, організували ходу центральними вулицями Кракова, тим самим демонструючи свій протест проти розпорядження уряду про призупинення процедури підготовки до укладення угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Більше 250 українців з національними прапорами і прапорами Євросоюзу були налаштовані мирно, співали гімн та національні пісні і вигукували гасло «Україна – це Європа», на що поляки реагували схвально. Таким чином хода дійшла до Генерального консульства України в Кракові. Саме тут відомий польський філолог українського походження Володимир Мокрий зачитав лист звернення до президента України з проханням негайно відновити співпрацю з Євросоюзом. Під час цього мітингувальники вже чекали на консула.
Після недовгих скандувань до мітингуючих вийшов генеральний консул України в Кракові, щоб дати відповіді на запитання активістів. Початок діалогу вийшов не дуже вдалим.
Сьогодні день скорботи, сьогодні день трауру.
Але вони за це вмирали, що ми співаємо.
Так, пане професоре, я вас не перебиваю, і мені здається, ви так само не любите, коли студенти вас перебивають.
Але ви того не розумієте. Так, не розумієте, я вже бачу. О, добре, перепрошую.
Мене, здається, громада, українська громада попросила вийти. Я вийшов.
Тепер ми до вас маємо питання.
Будьте добрі, задавайте питання, я на них відповім. Або відповідаю я, або, вибачте, ви будете за мене відповідати, пане професоре, і тоді будьте ласкаві, скажіть.
350 років. То те нам говорять вже 40 років.
Більше поваги до громади, шановні.
Значить, будьте ласкаві. Давайте поважати один одного. Як ми не будемо поважати один одного, ні до якої Європи ми не прийдемо разом. Як ви прийшли сюди разом, то ви прийшли з повагою, з любов'ю до України. То чого ж ви її не любите так?
Віталій Максименко висловився щодо ситуації в цілому, а також зазначив, що теж має свою позицію з приводу євроінтеграції.
Шановні пані і панове, на сьогоднішній день євроінтеграцію України ніхто не відміняв. Курс на євроінтеграцію встановлений був президентом, і від цього курсу ніхто не звертає. Україна не потрібна слаба для Європи. Значить, я вас перепрошую. Уряд Миколи Азарова на сьогоднішній день виходив з позиції, наскільки мені відомо, що економіка претерпає кризу, до 28 листопада залишилось не так багато. Але дуже багато може що змінитися до того часу. І я маю надію, що це зміниться. Я так само за євроінтеграцію. Я так само за європейську присутність. Не думайте, що ми проти цього.
Після спілкування з консулом стало зрозуміло, що іншого напрямку, як Євросоюз, Україна не має.
Чи буде підписана угода про асоціацію з Євросоюзом, дізнаємося вже згодом. Побачимо, що буде на саміті у Вільнюсі, а з Кракова спеціально для телерадіокомпанії «Славутичі» Снісар Даніїл.